Всім привіт! Все почалося з того, що ми потрапили на відео популярного китайського нунчакера.
І під ним ми знайшли дуже багато коментарів з розряду того, що це дуже складно, і коментатори так ніколи не зможуть зробити.
Хоча насправді тут базові і дуже прості елементи, адже в нунчаку це просто.
Єдине складне з відео – це швидкість, з якою він виконує, а самі елементи базові. Перехоплення, один глайд і одна вертушка. Все інше просто розмахування нунчаку.
І тут нас осінило, а що, якщо багато українців дуже хочуть навчитися крутити нунчаку, але думають, що це дуже складно. І в нас з'явилася ідея створити навчальний курс нунчаку, але ми якось не наважилися, просто обмірковували це.
Ну а потім почалася війна, і ми побачили дітей-інвалідів, солдатів і звичайних людей, яким відірвало руки або ноги. Це викликало в нас співчуття, адже діти можуть не відчувати себе повноцінними.
А річ у тім, що з цими ж нунчаку можна робити неймовірні речі, так, що люди будуть вами зачаровані. Навіть якщо у вас немає пальців або руки, ви зможете їх зробити.
Інваліди та й не тільки зможуть підняти свою самооцінку і показати, що заряду в них ще багато, хоч відбавляй. Тому ми запустили цей канал, щоб навчити українців цирковим спортивним напрямкам. І коли канал розкрутиться, перейти до інвалідів, щоб охоплення було ще більше. І якомога більше інвалідів дізнався про ці напрямки.
У нас є понад 50 готових відеороликів, у яких ми навчимо вас, як стати професіоналами з нунчаку. І ви буквально навчитеся всьому, що тільки є. І зможете повторити цю зв'язку. Її взагалі з нуля можна навчитися за один день тиждень. Звісно, піде ще півроку, щоб досягти тієї ж швидкості, але наша основна мета – навчитись самих елементів. Швидкість уже на вас.
І ми обіцяємо, що ви зможете повторити цю зв'язку, і вона здасться вам неймовірно простою, адже нунчаку це просто. Навіть якщо ти інвалід, ти зможеш виконати ті чи інші елементи з нунчаку. Тож підписуйся, щоб не пропустити. Дуже скоро ми почнемо і поженемо семимильними кроками. Проект «Здорова нація» і проект «Нунчаку це просто» приступають до своєї самореалізації.